Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Сьогодні хочу поділитися з вами, мої дорогі друзі, дуже гарним рецептом для нарощування коріння для орхідей. Суперово. Сама придумала і дуже рада результатами. Зараз покажу орхідейки, ну, деякі, всі показувати, звісно, не буду. Но всі орхідейки, котрі я поливала, на дев'яносто процентів всі дуже гарно показали свій результат. Корінці просто в цьому році пруть як скажені, дуже багато, дуже, дуже сильно вони повилазили і наростили орхідейки. Хто скаже, це весна? Ні, я кожного року удобряла однаково, однаковими добривами робила все як завжди. Вони так, вони нарощували, ну, якісь гірше, якісь трішки ліпше, але такого нарощування, як в цьому році корінців, гарного не було. Потім покажу, з чого я таку болтуху, як кажуть, робила, що я туди, туди, туди додавала, додавала, пропорції розкажу. А зараз просто покажу і трішки розкажу про орхідейки. <clears throat> От, наприклад, ось ця орхідейка, я її купляла квітучою собі. Вона дуже в поганому стані була, були такі у неї закуклені корінці в горщику були. Це я вже пересаджувала її. І вони такі, ну, вроді живі, вроді не живі ці корінці були. Це мультифлора така, метелик. От. І вона, ну, взагалі, що я не робила, вона у мене вже, мабуть, третій рік, ця орхідейка, і що я не робила, нічого. Ну, дуже-дуже погано, дуже повільно вона майже не нарощувала ці корінчики. Ось результати цього року. Десь два місяці я оце використовую свою цю болтуху для нарощування коріння. Ось бачите, як вона класно дала. Оце все нові корінчики, все. І тут, от з цієї сторони, і тут я бачу, і в горщику теж пішли рости. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Це я ж кажу, що ті орхідейки, котрі от, не нарощували коріння. Ось ця теж молода рослина, але вона, бачите, так вимахала. Я вже так подумаю, що її треба пересадити в більший горщик, бо завелика вона. Теж вона понапускала Коріння класно дуже і в горщику, і всюду. Ось ця альбофера у мене. Ну, я б не сказала, що вона така проблемна рослина, але у мене чомусь вона давно вже, у мене років п'ять. І дуже повільно вона нарощувала мені коріння. Ну, взагалі, я, я не знаю, чому так. Може, тому що за великий горщик я її такий скляний, такий вазу таку посадила. Не знаю. Хоча було у нього достатньо коріннів, коли я садила. Ну, нарощувати щось вона нарощувала. Ось це все, що торчить зараз зовні, ви бачите, ну тут багато, ось це все. Оце вона мені видала зразу після того, як я почала поливати своїм цим е, диво-добривом, що я наколопуцяла, як кажуть, е, сама придумала. Не знаю, так мені щось здалося, що так буде гарно, так буде, ну, на своїх орхідеях можна робити що завгодно, які захочеш експерименти. От, і вже потім, коли експеримент вдається, і орхідеї, я дивлюсь, що все класно вони собі почувають, і є результати е, гарні, то можна поділитися з людьми. Ось ви бачите, оце це все понарощувала, багато тут коріння, і бачите, продовжує вона їх рости. Ростити дуже класно. Ось ця була у мене реанімашкою, взагалі була вирощена без коріння, вона була в дуже поганому стані. Ну, це вже у неї гарний стан. І вона теж, ось оце все корінчики вона понарощувала. Всі, я ж кажу, дуже-дуже класно, ну, за яку не візьмись. Ось тут взагалі теж якесь дєбрі коріннів багато, всі класно нарощують. Майже про кожну можна сказати, що дуже суперова. І ще я хочу сказати, що оцей спосіб, що я вам покажу, рецепт нарощування корінчиків, він то, що нарощує корінчики, і ще там є одна штука, ну всі, мабуть, знають, аш бі сто один, він ще захищає рослину від стресів. Так що, дівчата, ще це буде дуже гарно. Попереду у нас Спекотні погоди будуть, ще поки що більш-менш прохолодно у нас в Україні, то попереду жару передають і треба поливати, додавати аш бі сто один від стресів, від ось цих погодних умов, коли чи холодно, чи дуже спекотно, щоб рослинки не страждали і не хворіли. Так, і ось ще ось ось цю одну ну, покажу. Ось у неї тут взагалі зараз у нас темно, зараз на дощ находить, і тут у неї підгнивші корінці. Це не пересаджена рослина, вона вже у мене не один рік не пересаджена, ну майже тут немає корінчиків. І вона так от стояла, не нарощувала взагалі цих корінчиків. Ось результат, оце все зверху, це все е, буквально за ці пару місяців. Зараз я поверну. Ось дивіться, який пучок. Оце все, це все, оце вона наростила. Я ще хочу сказати, якщо є такі високі шиї у рослинок, де ж показати, такі знайти, високі шиї у рослинок, листочки не дуже низько, то можна, ось ще хочу, а, о, бачите, теж це все оце е, нарощене і от росте далі. Високі шиї. Ну, може ви зрозумієте, я покажу. Коли закриті листочки більш-менш, то можна прям поливати по шийці. Ну, тут я, мабуть, поливала ось оцю. Поливати по шийці охайненько, щоб туди у, у серединку вода не попадала, а так охайненько по краєчку тут по шийці поливати. І ось можуть вони отак от пучками починати вилазити. Хоча я хочу сказати, ось ця величезна, це мої кабани мої тут стоять. Я там отут поливала так, отут внизу поливала, але вони, бачите, аж отут вверху полізли, як скажені. Ось теж отут поливала, тут от закрита така вона шийка, вище йдуть листочки, що туди не попадає водичка. І бачите, оце все теж повилазило, наросло. Дуже класний спосіб, дуже класна моя болтуха. Рекомендую. Так що розказую, що я додавала. На літр води. Вода у нас трішечки тепленька, не холодна, звісно що.
Е, ось такий укорінювач. У мене такий, така бутилка півлітрова. І я вже їм поливаю давно, ще з зими. Просто от я завжди поливала оцим укорінювачем. Просто от для коріння, щоб коріння наростало, оцим укорінювачем. І все. Потім там для цвітіння якимось добривом поливала. І, ну, були результати, ну так, я скажу вам, п'ятдесят на п'ятдесят, деякі, що і не дуже хотіли нарощувати, от як оця, за котру я казала, це Манхеттен. От, що він, я його поливаю, він коріння зовсім не нарощує. І багато таких, що могли майже не нарощувати там один корінець за все время. А то, я ж кажу, після оцієї болтухи, що я зробила, вони просто поперли як скажені, що мене дуже це здивувало. Думаю, треба з дівчатами поділитись, кому, може, треба нарощувати корінчики, у кого дуже слабкі орхідейки, чи, може, якісь реанімашечки. От. І взагалі, коли багато коріння, це дуже гарно. Так, ось такий от е, укорінювач. Ну, я таким користуюсь, може, у кого є якийсь інший. Головне, що укорінювач. В общем, укорінювач. Е, укорінювача я ось кришечка і на літр води неповна кришечка. Десь половинку, можна сказати. Трішки більше можна, але не повну кришечки. Так, потім отакий от мікрохелп. Містить корисний гриб триходерму. Додаю теж десь пів чайної ложки. Все гарно перемішати. Якщо нема аш бі сто один, ось такий от аш бі сто один, аш бі сто один три краплинки на літр. Якщо його немає у вас, можна будь-який реаніматор для кімнатних рослин. Це теж тут така колбочка, тут невеличка, на п'ять мілілітрів вона. Я її ще додавала, коли в мене не було, закінчився у мене аш бі сто один, я цим. Ну, теж непогано реаніматор він, ну, трішечки він слабіший, чим, ніж аш бі сто один. Реаніматора трішки більше треба, десь шість краплин, шість-сім краплин на літр. аш бі сто один три краплини достатньо. Все це ми колотимо гарненько і поливаємо свої рослинки. У кого закрита система, полили, залишили, у кого відкрита звичайна посадка, полили, на, на, поїли і злили. Ну, одне хочу сказати, що довго вона, ця болтуха не храниться, не зберігається.
Ну, один день, потім вона трішки негарно починає пахнути, ну, закисає вона. Тому ось така класна. І не обов'язково для орхідей це гарно, що укорінюють звичайні рослинки кімнатні. У мене хойки, це я котрі рослинки там нові собі купляла листочки, вузлики без корінчиків, то вони швидко-швидко нарощували. Я ще могла потримати в цьому растворі своєму. І потім садила, вони швидко давали корінчики, і ще потім поливала пару разів. Взагалі супер. Скільки спитаєте поливати разів, поливайте, як поливаєте завжди. Хто як поливає. Раз в тиждень, раз в десять днів, раз в два тижні, ну, у кого яка температура в домі, в кімнатах, все залежить від цього. От. У мене, коли дуже спекотно, то я можу хоч кожних три дні поливати. Ну, я потрішки-потрішки поливаю, я не сильно не заливаю свої квіти, тому буває, що якщо дуже спекотно, то можна трішки підливати по кожних три дні. Ну, а так, раз в тиждень у мене в основному полив. Так, ось отакий рецепт. Трішечки зараз покажу, що тут у мене цікавенького цвіте, квітне. Ось така у мене, ну, вже хто за мною дивиться мій канал, то знаю, це балонія бабулетка, ще Тамара її називають. Дуже класна. Хто не знав, дівчатка, вона ще ароматна. Це я сама не знала, <laughs> а от нещодавно унюхала, що вона ароматить. Так що, взагалі, супер класна. Така вона гарного кольору, воскові квіточки і ще ароматні. Дуже довго квітучий сорт. Будемо у наступному відео буду розказувати про розмноження орхідей. Так що чекайте, будемо дивитись, як можна розмножувати орхідейки на квітоносах. Розкажу про це, як вони розмножуються, наскільки часто це виходить. Ну, це в, в наступному відео. Так, ось така, значить, балонія або Тамара. Мені більш балонія подобається назва. От, ароматна, воскова. Ось такий новенький у мене розквітнув триліпс. Триліпс, зараз я вже і не пам'ятаю, як він називається. Я так вибачаюсь. Бургунді, по-моєму, бургунді. Ні.
Тайвань Леопард. Це у мене Тайвань Леопард. Він повинен був бути так, триліпсом, і він розквітнув триліпсом по, по сорту. Ось такий. Це перше цвітіння його. Ось такий гарнюнький. Ну, таке гарна квіточка. Не мілка, середня. Не міряла скільки, десь вісім сантиметрів, думаю, є. Так, що ще є цікавого? Цікавого ще є у мене тут от з'явився. Давно собі хотіла, щось ніяк не купляла, не залишала. Ось такий у мене Бебі Динаміт. Теж довгоквітучий сорт. Такі гарні квітки у нього, дев'ять-десять сантиметрів. Ось така красунька. Так, потім розквітнув вже, я показувала в тому відео, що попереднє було, це рожевий пірат триліпс. Ось він квітне і буде далі отак от дорощувати квітоносик. Ось такий красунчик квітне. І ось така красунечка, не знаю, мультифлорочка, воскові ароматні квіточки. Дуже гарна, яскрава, цікава така красунька. Довго-довго квітне. Один раз вона у мене квітла півтора роки. От це вам точно кажу, півтора роки вона у мене квітла. Без кінця вона дорожчає квітоносик і квітне, і квітне. Дуже красива така, ярка. Квіточки не дуже великі, десь чотири з половиною, мабуть, п'ять сантиметрів, не більше. Ну, дуже така гарненька, мені дуже вона подобається. Я ж кажу, ароматна, квітуча, класнюча. Такий у неї яскравий такий колір. І, е, ну, так вона не дуже сильно вигорає, ну, не сильно прям так. Е, ті, котрі, мабуть, що по півтора року, то, звісно, вигорають. А так, е, свіженькі не дуже вигорають. Дуже класно. Ну, так, я ж кажу, не дуже сильно в цьому році у мене квітнуть, е, тому що була перестановка, вони три з половиною місяця стояли, стояли в дуже таких не дуже гарних е, умовах, в, тем, в темряві, задухі. І їм це не сподобалось. А потім я ще багато, ну, майже половину своїх орхідей почала пересаджувати після цього. Пересаджувала і вже виставляла тут на нові місця, щоб, ну, міняла, бо вже по багато років, по три-чотири роки у мене були в старій коріці, в субстраті тому старому, він вже такий не дуже гарний був, і треба було пересаджувати. Так що у них такий двійний стрес у багатьох і вони трішки відпочивають. От. Є нові квітоносики ростуть, ну, небагато, в цьому році буде небагато квітів. Так що поки що милуємось так, зеленню, <laughs> ботвою, як кажуть. Ботва величезна, гарнезна. І скажу, що такі вони дуже у мене великі, вон стоять кабани. Ті, що невеликі, то маленькі підлітки, вони там ростуть ще з один і сім. Так що таке, от. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, кому, може, щось не було зрозуміло, пишіть, питайте. Всім буду вдячна за уподобайки, ставте там лайки, пишіть що-небудь, питайте. І до нових зустрічей в ефірі.